Мій шлях в піротехніці почався з того моменту, коли почалося крупномасштабне вторгнення в Україну. Я дуже вражений цією роботою, а саме піротехніка. Це дуже цікаво, це дуже багато досвіду, тому що коли закінчиться війна, ще дуже багато роботи буде. І ці знання – це дуже великий вклад лічно для мене. До повномасштабного вторгнення я працював на одному з підприємств Миколаївської області. І після цього я залишився без роботи, прийшов до ДСНС як фахівець і спитав, чи потрібні вам такі кадри. Мені сказали, що так, і я устроївся і тепер працюю в механізованому відділенні. Моя думка, що якщо я щось знаю, то я можу це робити благо людям, робити добру справу в плані розміновувати території на механізованій техніці, а саме на цьому дроні. Це дрон МВ-4 хорватської зборки. Він призначений для розмінування території від протипіхотних мін та різноманітних касетних елементів. Його назначення складається в тому, що він дуже ефективно може прорабатувати почву. На тій території, де працює цей дрон, після його роботи саперам, які будуть працювати у ручному режимі, в режимі обстеження, а також розмінування, ручного розмінування, це дуже ефективно і дуже безпечно, це вперше. По-перше, тому що дрон – це машина, а людина – це людина. І наша задача, благодаря цьому дрону, як можна більше давати можливості саперам беречь себе, в першу чергу. Моя сім'я дуже чітко розуміє, що це потрібно, що ця робота так потрібна. Потрібна для народу України, для того, щоб у нас було все добре в країні і для того, щоб потім було нормально жити. Самий важкий випадок, коли ми їздили до Снігурівки, це на в'їзди, там посадка. Нам дали попередні дані, що там є протипіхотні міни. Ми почали працювати, і подриви були кожні 10 секунд. Це дуже було для мене враження таке, що там усе в них. І ми відпрацювали той день швидко, мені так показалось, але ж ми працювали дуже довго. Із-за того, що там постійно були підрив, підрив, підрив. І важко, да, ми зачищали ту територію дуже довго. Я вважаю, що коли підриваються наші хлопці, піротехніки, це дуже прикро, але ж страху як того немає. Це дуже, нам дуже хочеться побувати в тих містах, у всіляких містах, де хочеться все швидко прибрати, почистити машини, щоб хлопці не попадались на ці міни. І це дуже багатий досвід, який я отримую кожного дня. Кожний день це новий досвід, який нічим його не замінити.